Ксенобіотики. В наш організм потрібні білки, що ще? Жири, вуглеводи. Це наші речовини, які в обмін речовин включаються, так? А можуть потрапити ззовні хто? Ксенобіотики. Зрозуміло? Ксенобіотики – це речовини, які не властиві нашому організмі, і вони можуть нанести шкоду. Зрозуміли? Вони можуть порушити обмін речовин. Так? І для того, щоб знешкодити їх, у нас в організмі є система захисту. Яка? У нас відбувається біотрансформація. Біотрансформація відбувається в два етапи. Подивіться, який етап. Перший етап який? Модифікація. Що це означає? До ксенобіотика, до цього приєднуються інші молекули, які роблять розчинний ксенобіотик. Зрозуміло? Приєднуються функціональні групи, які дозволяють цьому ксенобіотику розчинитися у воді. Це перший етап. Другий етап який?
Конюгація.
Конюгація. А на цьому етапі у нас десь є ферменти в організмі. Пам'ятаєте ферменти? Фермент легосик, так, бо він з лего. Так, ферменти приєднують до оцієї от сполуки інші сполуки, які модифікують його, видозмінюють так, що він стає що? Так, він стає і розчинним, і стає неактивним, і виводиться через нирки нашою видільною системою. Зрозуміло? І таким чином шкідлива речовина була, вона зазнала біотрансформації, модифікації і конюгації, і вивелась з організму. Зрозуміло? Першорядна роль к цьому належить що? Органам, які є печінки. Печінка здійснює біотрансформацію, так, перетворення оцих от речовин, детоксикує організм, так, а нирки вже виводять. Зрозуміло? А нирки вже виводять оце. Значить, печінка. Зрозуміло? Біотрансформація здійснюється і виводиться токсини з організму. Хто повторить? Біологію вивчали, лего скористали. Біологічні процеси симулюй, моделюй, вивчай, працюй. Біологію пізнай і здоровим будь. Bye-bye.